Пропоную 10 способів не здаватися в старості. Спостереження з життя. Як мої знайомі проживуть свою старість без жалю, з гідністю. Адже кожна людина протягом життя має стільки друзів, стільки знайомих по навчанню, по сусідству, по роботі, по дачі, по вулиці, по базару, врешті. І так багато знайомих, і ми знаємо історію в основному кожного із цих людей, тому що люди люблять спілкуватися, і це добре, що вони спілкуються, що вони радіють успіхам своїх знайомих. Старість приходить до кожного, але не всі їй підкоряються. Я маю стільки знайомих, що якби хотіла кожний день, кожну годину спілкуватися, чи ходити на побачення, чи випивати з ними каву, не вистачило б доби, напевно. Але всі ці люди приблизно мого віку і старіють по-своєму. Спостерігаючи за ними, я зрозуміла одне – боротися зі старістю – це не про дієти, це про вибір душі. Ось 10 шляхів людей, різних людей, які не здаються, лише життям. Щоденна гімнастика. Є в мене знайома, яка називається Вірою. Вона надто любить і себе, і своє тіло, і свої внутрішні органи. І вона дуже слідкує все життя, можливо, через те, що зазнала якихось непорозумінь із здоров'ям, слідкує за тим, щоб прокинутись раніше всіх, крутити руками, ногами, шиєю, коліна болять, але вона каже, я не можу рухатися, інакше я не можу не рухатися, інакше зламаюсь. Отже, перший спосіб жити довго і не здаватися у старості – це рух. Дуже часто нам пропонують протягом дня зробити 10 тисяч кроків. І маючи різноманітні додатки в телефонах, смартфонах, ми багато людей це роблять. Але я вважаю, що не обов'язково 10. Для людей поважного старшого віку вистачає і 7 тисяч кроків, тому що в такому віці вже є, турбують і остеопороз, і спондильоз, і артроз, і артрит, і остеоартроз, чого нас тільки не береться, і просто за велике навантаження буде, якщо ми будемо дійсно робити цих 10 кроків. Але зробити хоча б 3 рази в день, хоч невелику зарядку, а якщо нема можливості, просто вийти, прогулятися вулицею, навіть по кімнаті, зробити 10 разів взад, вперед через ці кімнати, це вже теж буде рух, будуть працювати легені, особливо якщо не дозволяє погода на балконі подихати, обов'язково повітря і рух. Отже, це був перший спосіб не здаватися у Я не буду тут говорити про дієти, про харчування, про відвідування лікарів і різноманітні обстеження, тому що в мене була ціль розповісти про 10 способів, як люди не здаються.
Напевно, це будуть люди, яких я особисто знаю. Це живі яскраві приклади, не називаючи їх імен. Я буду розповідати про це, що людина повинна в будь-якому віці, і в 60, це ще зовсім небагато, повірте мені, і в 70, і людина, якій вже є, наприклад, 72, так само не здається, вона відчуває себе, якщо вона оптимістка, якщо вона енергійна і не хвора якимись дуже важливими хворобами, серйозними, вона вірить і навіть надіється, що їй все-таки не 72, а 42, і старається жити тим життям, яке вона жила в цьому юному навіть віці. Одна моя знайома, я хочу зараз сказати про другий спосіб не здаватися у старості. Одна моя знайома дуже любить різноманітні прикраси, косметику, барвисті шарфи. Неважно, як її звати, допустимо, це Дарина, і вона вже в старшому віці займає поважну посаду. Вона колись сказала, що я не вийду навіть до сміттєпровода чи на вулицю винести сміття не намальована. Отже, вона постійно малює губи, яскрава зовнішність, прикраси, косметика і барвистий шарф – це основне її кредо. І інша людина, так само добра моя знайома, так само не називаючи імені, нехай вона буде приміром, Оля. Ця людина дуже естетично і красиво вміє малюватися. Вона прекрасно малює очі, гарно обводить олівцем, і часом ми звертаємо увагу і нарікаємо, що вона така в своєму віці ще бавиться молодуху. Але насправді в неї є недоліки, і вона дуже вміло скриває цим гарно, гарно підмальованими очками ті недоліки, на які вже ніхто не зверне увагу. Вона має від цього задоволення, так як попередня моя знайома Дарина так само мають задоволення від того, що в них яскрава зовнішність. Вона одна з них і та, і та щоранку фарбують губи, вдягають сережки і говорять: вік не причина зникнути, я ще є. І справді їх видно здалеку. Третій спосіб, як реалізувати себе в старості, це, звичайно, цікаве улюблене заняття. Книги, ноутбук, блокнот, навчання. Хоча дехто каже, що в старшому віці вже пізно вчитися, ні. Пані Тетяна, про яку я хочу сказати кілька слів, перенесла в своєму житті важку травму, вона ходить із тростинкою, в неї не згинається нога, але тим не більше вона не страдає настільки, їй важко, звичайно, але не страдає настільки, щоб Не мріяти про щось хороше, про щось чисте, про щось високе. Вона любителька поезії, любить особливо наших відомих, талановитих українських поетів. І навіть в свої 72 вона ходить у бібліотеку. А інша жінка, яка має дітей і онуків, і так само такого ж віку, вважаючи, що треба бути цікавим, треба вчитися, треба вивчати сучасну техніку, і каже, хочу бути онукам цікавим, а не просто бабуся на фото. Отже, третій пункт, як не здаватися в старості, навчатися, читати книги, займатися і комп'ютером, і сучасними технологіями для того, щоб онуки з них не посоромилися. Є ще інші варіанти людей, які так само не здаються і хочуть, намагаються прожити свою старість цікаво. Є люди, які після 70 років ходять на дачу. Вони оптимісти і не тільки духовно, але і в тілі. Вони цим оздоровлюються, навіть якщо комусь погано, кажуть, що на свіжому повітрі, коло своїх саджанців, їм стає краще, вони забувають про все, що негативне в нас діється. І каже моя сусідочка, поки щось росте, і я ще росту. Моя прекрасна знайома, можна сказати, і подруга живе з хворою людиною і мовчки за нею піклується. Каже, старість – то не привід жаліти себе, треба бути потрібному. Ця людина допомагає всім. Вона перенесла, жіночка по імені Софія, перенесла багато операцій, часто була в лікарнях і з собою, і сама хворіла, і зі своїми родичами, і знайомилася з іншими сусідками по палаті, і після того їх навідувала, навіть якщо не мала можливості і сама в той час була хвора. Вона старається завжди бути потрібною. Кожен раз сумку із якимись передачами несе навіть до тих людей в лікарню, яких не знає. Знову ж таки, вважає, що треба бути потрібному. Але ця ж моя Софійка, вона ще і творча. В зрілому віці жіночка була страшно закохана. Цей чоловік пішов із життя, і вона, це було приводом писати свої вірші вже в такому віці, не маючи гуманітарної освіти. Вона їх писала, вона була щаслива, вона плакала, вона згадувала, коли в неї завжди ручка, зошит, і навіть не так ручка, зошит, як її пам'ять, тому що в старшому віці вона має прекрасну пам'ять і масу віршів своїх коротких знає і може зачитувати в будь-якій ситуації життєвій. Люди нею захоплюються, тому що вона прекрасна жінка, яка допомагає не тільки своїй родині, своїм знайомим, навіть тим, які їй не допомогли в важкому стані її. І тому ми всі її дуже любимо. Отже, наше третє правило, як берегти себе у старості, це допомагати іншим.
Милосердя і допомога іншим – це був п'ятий пункт нашого огляду, як берегти себе в старості. І шостий пункт – творчість у зрілому віці, про який я вже говорила. Людина, яка в зрілому віці береться за ручку, пише вірші, має блокнот у телефоні з поезіями, каже: я новий учень життя. Пам'ять як сила. Жіночка по імені Ксеня дуже любить старі альбоми, старі світлини і роздивлятися їх час від часу та пригадувати все, що коїлося у неї в житті чи в житті її <coughs> предків. Вона живе спогадами, але не сумує. Каже: у моїй голові цвітіння, я все пам'ятаю, але не плачу, я вдячна. Отже, сьомий пункт – пам'ять як сила. Моєї добре знайомої в старшому віці, коли вже пішла на заслужений відпочинок, появилося нове хобі. Вона почала вишивати бісером. А інші знайомі займаються кулінарією і навіть навчилися робити відео з своїми кулінарними шедеврами. І одна з них каже: коли я освоїла монтаж відео, я себе полюбила ще раз. Отже, восьмий пункт «Як не загубитися у старості» – це нове хобі. Для Олени віра – це не лише віра в Бога. Для неї віра – це її внутрішній спокій, це свічка, це ікона, це небо. Вона дуже любить природу, любить навіть відокремитися, любить самотність, любить милуватися тією природою, тому що знає, що колись її не стане, але вона ніколи над тим не задумується, хоча внутрішньо усвідомлює. І вона каже: поки я вірю, доти я не стара. В 10-му пункті я виділила такий термін, слово, як опора. Це стосується тих людей, які записують свої думки щовечора. Не для публікації, вже не будуть вони видавати книжок, але просто записують, щоб не загубитись у цьому світі. І каже моя Стефанія: я не стара, я автор, що ще не завершила текст. А тепер, пройшовши всі 10 пунктів, я на завершення хочу нагадати при нагоді прекрасного, відомого нашого старійшину який кілька років тому пішов у небуття, Миколу Петренка. Тут я вже називаю людей своїми власними іменами. Він прожив прекрасних 95 років, хоча був і у засланнях, і мав всілякі життєві проблеми, але ніколи не здавався. І часом можна було побачити його у Споломі, де він навіть міг при виданні якоїсь нової книжки трошки перехилити конячку і був завжди бадьорий, напевно, був здоровий, мав здорове серце. Але наш незабутній Микола Петренко прожив 95 років і не нарікав на те, що він старий. Інша людина, після того, яка назвала всі ці 9 пунктів, не здається, не можу сказати. Ця людина нарікає, ця людина боїться свого віку, боїться тому, що знає, що прийде йому кінець. Я роблю все можливе, щоб його налаштувати на добрий лад, щоб тішитися, щоб пробудитися і сказати: я живий, я бачу, я маю руки, ноги, я можу йти, це вже прекрасно, і Бог дарував мені таке велике життя, 84 роки, значить, я повинен бути вдячний Богові. І я стараюся цю людину налаштувати і допомогти йому психологічно переживати свій старший вік. Ще хочу при нагоді сказати ще, оскільки вже цих людей немає, як буває важко, що їх немає, але ці люди були енергійні і ділові до останніх своїх хвилин. Пан Любомир був вже на смертній ложі, був в лікарні, знаючи свій важкий діагноз, але мав багато продуктів. І ці продукти, щоб не пропали даром, він приніс мені на мою роботу і запропонував цей кульочок з продуктами. Яка була сила, яка була мужність і яка доброта цієї людини, і як потрібно цю людину пам'ятати. А Михайло Дубецький, мій родич із села Низи, настільки цінував і шанував свою старість і не вірив, і не думав про те, що через кілька днів його може не стати, поїхав до рідного села, до Низів, щоб дати цей останній концерт, останню данину землі, яка його породила. І ось ми далі йдемо цією дорогою, йдемо повз колію, через яку зараз переїде потяг, і ми мріємо, і віримо, і надіємося, що ми будемо ще жити, тому що багато-багато планів, багато мрій, а якщо людина мріє, то людина обов'язково проживе. Дай Бог нам здоров'ячка, дай Бог всім здоров'я тим, хто слухає і дивиться моє відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, написати коментарі, хто як відчуває свою старість, або хто як ще молодий і боїться того моменту, коли наступить старість. Тому я нагадую, люди, будьте сильні, будьте мужні, будьте справжні, будьте людьми. І якщо ви будете людьми, то ви обов'язково гарно і прекрасно проживете своє.